Про Олександра Грехова два слова. Він почав малювати в сімнадцятому році. Він не є професійним художником. Він просто почав реагувати на те, що відбувається в суспільстві. І за цей період в нього було більше тридцяти виставок. Одну, як її знищили?
Квантове стрибок Шевченка.
Її просто ходили, рвали, знищували, тому що, от, ну, тому що ну, на певному етапі часу треба вийти із парадигми Радянського Союзу, да? І зрозуміти, що Шевченко наш герой. І ми його маємо зробити настільки сучасним, щоб кожного дня для себе якусь одну строчку взяти і прочитати. Але е, ну, не, не були ще на тому, на той момент готові. І, власне, виставка про Шевченка була знищена. Але сьогодні а, настільки це все затребувано, що е, Олександр навіть не може приїхати на виставку, тому що його розривають, і буквально в декількох містах сьогодні відкривається е, виставка з його роботами. Він для багатьох інституцій робив, ну, ті, які я знаю, я точно хочу сказати, тому що це інституція е, благодійний фонд «Таблеточки», який робить надпотужні проекти, і вони роблять йому замовлення для того, щоб допомогти дітям онкохворим. І він от оці сенси глибокі, важливі для родини, він видає от в цих постерах. А, Українська правда, The Ukrainians, які е, теж сьогодні настільки відомі всі, і ви точно може знаєте цю книжку голубу, треба було її взяти сюди.
Виходить нова.
А?
Нова про нього журналістика.
Ну, тому що ми, тому що ми на цьому етапі знайомимося з Україною.
Другий том.
І тому що мені дуже соромно, але я ніколи не була в Вінниці. Ну, от так. Так, так склалося. А для, для компанії Coca-Cola, Сільпо, але а, я хочу сказати, що а, дуже важливо те, що для мене, і я навіть не змогла тут показати ці роботи, це е, гендерні питання. І ви знаєте, буквально днями вийшла робота, я би хотіла, щоб ви всі знайшли його в інтернеті і підписалися, бо кожного дня, вчора це була королева, позавчора це було гендерне питання, і це була інституція, яка замовила цю тему, тому що коли ми сьогодні аналізуємо, що відбувається на війні, ми можемо дуже чітко сказати, що російська жінка дуже відрізняється від української. От російська вона замовляє, от там на картинці, да? Вона замовляє холодильник чи унітаз, чи ще щось, щоб їй приволокли. А і навіть коли хлопці і росіяни приходять в тих мішках, вони все рівно радіють, бо їм дадуть якісь гроші. А українська жінка, вона, ну, навіть якщо читати дуже стару, старі книжки і як відрізнялася ця культура, то українська жінка, російська жінка чоловіку, коли підростала дівчина, їй казали, підеш заміж за Петра. Вона брала Так хустка була зв'язана, вона брала цей клумачок і йшла. А українська дівчина, коли їй казали, підеш за Петра, от так вона робила, казала, за Петра не піду, бо Івана люблю. І от вона так і вирішувала свої питання. І відповідно, дуже важливо от сьогодні говорити про те, що в НАТО є стільки країн і війська, і лише в українській сьогодні сама велика кількість жінок. Для чого ми це зробили? Мабуть, для того, щоб все-таки шукати позитив щодня, тому що нас об'єднала та шапка, яка не впала. Нас, нам дуже важливо, тому що от я їхала і в Польщі е, е, зустріла жінку, якій дуже було важливо обнятися. І мені здається, що коли ми збираємося, ми обмінюємося цією енергією, надзвичайно важливою. І ми сьогодні проживаємо стільки, ну це, це трагедії, да? Стільки, стільки ми втрачаємо наших хлопців, наших дівчат. Ми маємо розрушені інститути, школи, і ми знаємо, що нам сьогодні дуже важлива задача, я не кажу відновити, а отримати на виході абсолютно іншу нову школу, яка би дала такий, ну, мабуть, поштовх для розвитку, для математики, для фізики. А, і для мене сьогодні важлива також перша школа, коли я приходжу, і там, там діти їдять, ну, просто в жахливих умовах, і ми не можемо зрозуміти, чому. Тому що ми громада, потужна громада, маємо бізнес, але там не можна просто дітям а, ну, просто сісти і нормально поїсти. І нам треба там змінити ситуацію. І таких проблем дуже багато. Тому ми зробили в нашій виставці, ми ще зробили отакі постери, які ми будемо продавати, ми будемо запрошувати наших бізнесменів, депутатів, і всі кошти будуть спрямовані на ці дві школи. Сьогодні ми запросили двадцять п'ятий ліцей, і а, тут ціла потужна команда, яка робить ці сувеніри. І якщо ви візьмете того янголятко, яке буде десь у вас там на вашій сумочці, то точно будете розуміти свою дотичність до відбудови двадцять п'ятого ліцея. А, і хочу, щоб ось ці всі плакати вас надихнули, вас на два дні, у вас був дуже класний настрій, тому що це кожна тема, вона така сенсова, ми це все пережили, і це наше життя. І я думаю, що точно ви біля кожного плакату посміхнетесь. Тетяна, ти ще хочеш додати?
Ну, власне, багато сказала, але перший раз, коли ми запросили Олександра до Житомира а, з квантовим стрибком Шевченка, у нас не сталося. У нас є такий активіст житомирський, дуже цікавий, який, ну, їх декілька, да, і, власне, вони прийшли до управління культури і сказали, що неве, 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 ніколи не буде такої виставки в Житомирі, тому ми її скасували. І другий проєкт, з яким ми запросили таки Олександра, це було десять облич Лесі Українки до ста п'ятдесятиріччя з дня народження нашої землячки. І, відповідно, Активісти вважали, що це таке глумлення з нашої сторони відбувається над тою постаттю, над тим постаментом, пам'ятником, до якого ми всі звикли. Але насправді ми не тільки з Олександром, ми ще з Малою академією наук зайшли ще в один проєкт. І цьогоріч Житомирщина святкує цього року сто двадцятиріччя з дня народження Огієнка, і ми також його осучаснили і зробили його сучасною постаттю. Ви, напевне, також знайомі з цією виставкою. Тобто ми хочемо показати, і Олександр також, що це були звичайні люди, які, ну, потім стали якимись іконами, да, а насправді вони були звичайні люди, у них були також і свої якісь слабкості, і свої сильні сторони. І коли ви дивитесь от на цей пам'ятник Пушкіна, ну це була така, напевне, калька радянська, мавпування. Майже в кожному місті українському був пам'ятник Пушкіну. І коли підняло якесь одне місто питання, відповідно, воно стало мемом уже по всій Україні. І тут, куди не подивишся, будь-яка подія, яка відбувалася, вона дійсно е, така е, можливість прокричати про ті проблеми, які, така психотерапія свого роду, да? Можливість прокричати про ті сенси, про ті проблеми, ну, і, напевне, вийти якоюсь такою оновленою нацією, да.
Щось змінити. Наприк-, да, наприклад, Нестайка зробити пам'ятник, да?
Тому що,
Всі читали, і він наш, він тут народжений, а ми, а ми до Пушкіна ходимо, <laughs> власне.
тому що зараз ми дуже велику плату платимо за те, щоб змінитись, да, і вийти такими оновленими. І якось, я не знаю даже от де мені от проскочило інтерв'ю Путіна, який розказував про те, що е, ну, ми же должны допомагати своїй армії. Тобто, якби от та історія, яка розвивається у нас, вона притаманна саме Україні. І тому що ми на своїй землі, тому що ми народжуємо свої сенси, ми воюємо на своїй території, за свою територію і за тих людей, які жили, ну, напевне, тисячоліття до нас. Тому от воно глибоке, його варто підняти наверх, от з цим пропрацювати і обов'язково перемогти, і обов'язково збудувати європейську державу.
Об'єднатися.
Оце все про це.
Об'єднатися. Да.
Тому просимо, просимо долучитись і, власне, допомогти.
І,
Ну, а звісно, будь-яка нація починається з освіти, тому тут просто святе.
і те, що сьогодні я прочитала, е, така руська фраза «Хорошо там, де нас нет», і слава Богу, нам головне не пустити їх сюди, об'єднатися і наповнити порожній інтернет нашою історією. Тому кожен з вас має сьогодні десь щось сфотографувати і написати, щоб сюди прийшли діти. Тому що м'яка сила, казав, мистецтво м'яка сила. Сьогодні мистецтво – це дуже потужна сила, яка може трансформувати. І це тільки від нас залежить, від нашої небайдужості. Я вам дуже дякую. Дивіться, будь ласка, виставку.
Дякую.
Підходьте, купуйте, хто може, хто може плакат.
двадцять п'ятий ліцей ще щось.
двадцять п'ятий
Оскільки у нас також є локація.
Доброго дня, шановні. Та ми сьогодні з радістю відгукнулися на запрошення пані Людмили взяти участь у цьому такому прекрасному мистецькому проєкті.
Мистецькому проєкті.
Так, абсолютно правильно. І е, долучилися, е, тому що надзвичайно вболіваємо, звичайно, за нашу Україну, вболіваємо за те, щоб якомога найшвидше настав спокій і мир. І у цій же ситуації надзвичайно вболіваємо за те, що розрушений наш навчальний заклад. І тому створена громадська організація «Реновація двадцять п'ятого ліцею», яка при допомозі добрих, щирих, гарних людей проводить певний цикл заходів задля того, щоб надати допомогу нашим дітям і нашому педагогічному колективу саме у цей період, коли ми не маємо свого приміщення, коли сьогодні педагогічний колектив і діти навчаються у трьох різних локаціях. Це теж великі складнощі, але ми віримо, що ми сильні, що є дуже багато гарних людей, які з розумінням ставляться до всіх проблем, і в тому числі до нашого навчального закладу. І, ну, запрошуємо бути.
Герой, який, який біжить марафони за свою школу, розумієте?
От. Тому ми сьогодні, наші учителі, наші батьки, наші випускники, вони теж сьогодні ось тут присутні, ось різні поробки робили задля того, щоб теж долуч-, об'єднатися, долучивши працю своїх рук до загальної такої прекрасної справи. І ми дуже дякуємо вам.
Да. Я, я дякую всім, що прийшли.
Да.
Можливо, хтось хоче щось сказати, Віктор Анатолійович.
Дякую.
Ви як? Чи ви будете насолоджуватися? Ну, скажіть два слова.
Відверто кажучи, ну, в першу чергу вам дякую, дійсно. Сьогодні, думаю, буде цікаво, більш буде очевидно те, що відбувається там, на фронті. Да, тут ці роботи, вони відображають е, те сьогодення, що насправді є.
Так, так, боже, я сьогодні рази три вже ридала.
Я думаю, що ми ще більше після сьогоднішньої виставки будемо знати про те, як наші Збройні сили боронять Україну за допомогою, я дивлюсь, і художників, і митців.
Де наші прапори? Де наші прапори?
Ми всі доєднуємося до цього святого діла перемоги.
Угу.
І також, я думаю, що ми сьогодні доєднаємося ще до такої гарної справи, що стосується відбудови двадцять п'ятого ліцею. Тому сьогодні одним пострілом два зайця. Дякую за запрошення.
Заряджаємося на вихідні. Будь ласка, ви можете оглянути постери.
Так, дякуємо, будь ласка.